Друзі, всім привіт! Понеділок, турнірчик п'ятизірковий, без відхилу. І воскресіння. Так, вибачаюсь за війну, реально щось у мене пішло не так. Я просто відео відкриваю, а там білий екран, нічого не воспроизводиться, не знаю якого бена. Так що, вибачайте. Все переустановив, вроді все почистив. Має працювати нормально. Добренько, по турнірам. В серединки десь призвем 9 штучок цих, господі, костюмів. Так, я тут щось підставляв собі. Травільщицю взяв, блок взяв, зйом взяв. Ну, в принципі, тако вроді непогана команда, а там буде видно. Шавдзина взяв. Не знаю, надо, не надо, але нехай буде для уворотів. Я так розумію, що поки ми контроль не зарядимо, камінця нам давати не збираються, так? Нафіга тут релі для защити? Ну я просто іншого сенсу не бачу. Ресити він явно не буде. Для захисту. Взагалі не розумію, блін, що тут складати. Так, ну 40 взяв нормально. Поки що ще б'ють у нього тільки фланги. Ми їх... Ну, давайте так. Це капець, вони ж майже заряджені. Так, давайте знімати. По-іншому ніяк. І її хочеться заблокувати, і цього ушльопка.
Ну та й дуже больно вдарить. Давайте його. Контра та то контра. Ого, оце я получив. Оце я получив. Так. Ну давайте так. Хоч таунта стирим. Бо, ну, об контру розіб'ємося, ну нафіг. Зараз вона йому мани докине. Угу. Там 15% вона накидує. Таунт стирили. До речі, погано, що вона що на неї ліг. Не щоб там наша вудзина. Так. Щоб уже трошки від цієї контри відкараскатись. Так, напевно, ми його вб'ємо. Угу. Так, 13 хп. Ми вб'ємо їх, ні? Зараз нам когось шотнуть. Ну ти хоч би попробував там уклонитися, ні? Мені страшняк потрібен фіолетовий. І всі камінці якось тут, блін, стоять. Ну давайте. Оце жорстко було. Кого він уб'є? Хм. Ні, в неї 202 хп тут потрібно бити.
Давайте шланга зарядимо. Бо не дай Бог нас ще стички вб'ють. Фух. Оце бій, оце бій. Так, хочу відіграти по-нормальному. Так що буду ставити паузу і вибирати команди. Так, давайте так спробуємо. Так, зелена п'ятірка, добре. Так, він краде ману, да? 10%. Давайте нехай він спочатку вдарить. Спочатку вдарить. А потім я взорву зелені. Ой, добру ціль вибрав. Там беки, блін, довбана ще. Давайте взорвем. Так, зробимо так. Ну, вона мені неприємна. Давайте ось так зробимо спочатку. Угу. Потрібно було шавудзином спочатку. Да, все, зрозумів. Я чомусь трошки я і хотів шавудзином спочатку довбанути. Угу. Сартана. Сартана може вб'ється. Не може, а має вбитися. Так, пошли призвем 9 штучок. Каган новий. 530, ну непоганий, ну повільний. У мене навіть і основа не вкачана, так що не знаю. Капріотик новий. А ця на турнірах буде без хілу грати. Казково буде грати.
Так, добре. Давайте потягаємо. Подивимося, що тут. Ой, біліт. Ну, нехай буде. Нова так нова. Мені чао, чао, у мене не було. Нехай буде. Мені потрібно костюм Персея качати, так що. Так. Ой, капріот. Чудово. От тепер я, напевно, його зломаю. Ну, не на 80-й, а на 75-й хоча б. Колін. Колін в мене є. Три екземпляри. Знов Брієна. Прісочка. Гермек є такий. І останній Бальтазар. Богем. Я не пам'ятаю вже, який п'ятий чи який. Давайте скриньку. Скринька порожня, можна сказати. Ну і на цьому буде все з призивами, тому що я дуже сильно вдарився в ВТК. Мені не повезло. Да, <laughs> 5 штук. Добренько, переключаємося на турнір. Так, давайте ми сюди візьмемо Людвіга. Ага. Давайте сюди синенький, щоб того не згубити. Так, Людвіга ми заряджаємо. Зловили ми від ноги. І Людвіга ми по суті будемо терять. Так. Так, хочу ось так і ось так. І ось так другий раз хочу. Хм. Чого так слабенько? Це ми робимо ход, Людвіг помирає, так? Чи ні? Чи я щось плутаю?
Ладно, давайте так. Да. Зараз цей просто ману буде тирить. Та це капець, блядь. Це просто капець. Ого. Ну, блін, зелені зелені пускати, а що робити? І тупо виліз цей ушльопок на 357. Ну і це все. Ой. Обожнюю цю гру. Так, повертаю сюди Сору. Так все чудово там починалося і так все закінчилося. Давайте цього. Тепер нехай б'є. Ну, ладно, ми назад контру поставимо. Давайте в цього. Так, кого з них убити? Давайте цього. У мене хоч колись вони увертатися будуть, ні? Чи то так не працює? Так, це синіх блокує, так? Так. Синіх блокує.
Давайте так. Погнали. Так, давайте збирати зелений. Зелений. Ну, ніяк не хотів він сам скластися, да? Тоді зробимо так. Давай в шенга. Шланга, правильно. Оце правильно. Тепер побачимо, в кого магній буде бити. Як вони його не люблять, я замітив, в нього урон завжди влітає. Так, ні, давайте сюди. Так, контра два хода. Ну, не дуже хотілося, щоб вона била, але. Товчить уже. Давайте Медею в Медею. А ця уб'ється. Так, ну якось так. Одна поразочка. Ну, все по стандарту. Коротше, чотири поразочки мають стулити, викупитися я маю, потім все буде більш-менш нормально. Будуть або раз в день, або там завтра дві впихнуть. Десь середа-четвер буде викуп. Мені так здається. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.